Прохання дати відповідь, що особисто для вас уособлює республіканізм, як ви його сприймаєте особисто ви, і що під цим поняттям ви усвідомлюєте?
Республіканізм – це глибоко притаманна українському народові манера поведінки. Українці ніколи не любили чиновників, ніколи не любили великий дорогий бюджет і не прагнули опікунства. Українці по своїй природі завжди були куркулями. Вони користувались гаслом «Не треба мені допомагати, ти мені не заважай». Тому республіканство це спосіб мислення, в якому громадянин розуміє, що чиновник, як правило, неефективний, гроші, поки дійдуть до кінцевого адресата, зменшуються або розкрадаються. Тому держава, яку прагнуть республіканці, не повинна бути великою, масштабною, махіною. Вона не повинна брати на себе зайві функції і не повинна заважати своїм регулюванням громадянам держави. Оскільки Україна є країною, яка вийшла з колоніального багаторічного ярма, республіканство в Україні має характер національно-визвольний. Тому всі речі, які пов'язані з утвердженням української нації, утвердженням української мови, культури, традицій, притаманних звичаїв українському народі, вони притаманні українським республіканцям.